Джеремі купив собі ферму, щоб ухилятися від податків, заробити купу грошей на свої пенсії, бо йому мало, і це все при тому, що він роками насміхався над бідними фермерами. А може, він просто хотів створити шоу, якого не було на ринку, при цьому показуючи себе таким, який він є. Насправді, відповіді ми не знаємо, але точно можемо бути впевнені, що що б він там собі не придумав, воно спрацювало як рятувальний круг для фермерів Британії, особливо після сумнозвісного для них Брекситу. Всім привіт! Мене звати Андрій, і я той чувак, який не може вимовити власне ім'я, але розповідає всякі цікаві автомобільні речі на камеру. Хоч це відео і не про авто, я вважаю його дуже важливим і актуальним для нашої країни. Так що давайте розберемо парадокс Кларксона і чому ферма Diddly Squat – це більше, ніж шоу. Якщо ви дивилися Топ Гір, то могли помітити, як молодий ще тоді Кларксон постійно насміхався і жартував над фермерами, мовляв, що там складного, посадив, виросло і продав. Але якщо ви хоч трішки розумієте, як це працює, то знаєте, наскільки багато там чинників, які абсолютно ніяк не залежать від самих фермерів. І якщо погоду, наприклад, ми можемо ігнорувати як чинник, тому що ми не можемо на неї впливати, то ось умови ведення бізнесу – це та проблема, яку ми собі створили самі. У Британії 90% всіх ферм змушені витрачати більше грошей на їх утримання, ніж вони насправді заробляють цією складною справою. Але як взагалі туди потрапив Кларксон? Потрібно розуміти, що Кларксон війшов в ринок, який був в дуже глибокій стагнації. Глобалізація не грала за правилами британців, а отже дуже часто була насправді більше проблемою. Для самого ж Джеремі це не було щось серйозне, його це взагалі не цікавило. Він купив собі ферму в 2008 році і найняв туди фермера, який цим всім займався. Якщо спростити, то, як і в багатьох країнах, в Британії всі збитки для бізнесу можна віднімати від свого доходу річного, а отже і менше платити податків. А враховуючи те, що Кларксон мільйонер, то податки по його кишені били дуже неприємно. Крім цього, мільйони ці потрібно якось передати своїм дітям, а вони оподатковуються, і фактично діти Кларксона отримали б лише 60% від того, що заробив він за своє життя. Але сільськогосподарські землі, які фактично використовуються по призначенню, звільнені від цього оподаткування. Тому мільйони, котрі Кларксон заплатив за землю, вони отримують на 100%, щоправда, землею, з якої потім вони зможуть зробити все, що хочуть. Не те, щоб цей трюк не існував до 2008 року. Просто, як ми пам'ятаємо, 2008 – це саме рік кризи. А отже, в людей не було більше грошей, щоб купувати собі якусь землю. А це означало менший попит, а отже, більші знижки. Не те, щоб там були якісь гігантські відсотки цієї знижки, але Джеремі аргументував це інакше. Я не довіряю банкам. Мовляв, корпорації вони можуть виробляти скільки хочеш різних речей, але землі на планеті більше не стане. В цьому він, до речі, не помилився, тому що земля, яку він тоді купив, зараз коштує в рази більше, ніж він за неї заплатив. Земля насправді якоїсь великої кількості грошей не приносила, зазвичай навіть втрачала, але Кларксону все ще було вигідно її тримати через вище згадане оподаткування. Тому на це все закривалися очі. І так тривало аж до 2019 року, поки фермер, котрий там працював, не пішов на пенсію. Ну а потім...
Good evening.
The coronavirus is the biggest threat this country has faced for decades.
Таким чином, Джеремі не міг якось далеко відходити від дому, як і по легальним причинам, так і по причинам власного страху. Він дуже сильно боявся захворіти COVID-19, адже він все своє життя палив. На щастя, він перехворів достатньо легко, так що нічого не сталося. І тут починаються великі зміни на фермі. В одному з епізодів Гранд Тур Хаммонд і Мей підірвали будинок Джеремі, котрий стояв на тій фермі, і на цьому місці Джеремі збудував новий. Це був гігантський будинок з купою кімнат, ванн, гаражем, оранжереєю і садом. Дуже по-британськи. Далі він перейменував ферму на Diddly Squat Farm, що з англійського сленгу щось типу непотрібний, без сенсу, на нулі. Але найголовніше, що Кларксон тепер сам став фермером. І саме тоді вони почали знімати перший сезон вже хітової на даний момент Clarkson's Farm. Логіка була в тому, що він тоді знаходиться вдома, і в нього була знімальна група, по суті, весь час з ним жила, і не треба було якось дуже багато платити їм там за те, щоб вони жили, їли і так далі. Тобто це було досить все оптимізовано, і водночас він знімав якесь шоу і не нудьгував. Коротше, намагався старий не померти, по суті, від нудьги і ковіду. Перший сезон не пішов легко. Навіть попри те, що він виглядає як супер чілове і релаксове шоу, насправді на фоні постійно було купа стресу і поту, адже в першу чергу була ціль заробити, і в них вийшло. За рік ферма Кларксона згенерувала 147 фунтів. Так, просто 147. Джеремі в першому ж сезоні показав, наскільки складно займатися фермерством, особливо з його рівнем некомпетентності. Він не знав абсолютно базових речей. Як відрізнити врожай, як правильно удобрювати, як правильно сіяти, як навіть керувати базовими машинами. Він нічого з цього не знав. Він купив набагато більший, дорожчий, потужніший трактор просто через те, що це був Lamborghini. А найцікавіше — це постійні сварки з Калебом. Він, до речі, став цілою зіркою і, по суті, політичним діячем в колі фермерів і молоді. До того ж, надмірна вологість у 2019 році дуже ускладнила посів. А одразу після цього сухе літо 2020 року просто все знищило. Кларксон відкрив магазин Diddly Squat Shop для того, щоб, в принципі, уникнути продажу по дуже низьким оптовим цінам різним супермаркетам в Британії. І найгірше – бюрократія і планування. Він зіткнувся з місцевою радою, коли намагався переобладнати свій старий сарай. Це, в принципі, стало яскравим прикладом того, як жорсткі правила планування ускладнюють життя фермерів, які намагаються модернізувати чи диверсифікувати власний бізнес. Проте другий сезон можна вважати ще більш показовим, адже він освітлює не тільки приватні проблеми Кларксона, але й у всіх ферм. Мова, звісно, йде про Brexit. Як завжди, популісти прийшли до влади і замінили гроші на дуже гарні слогани. В ЄС були субсидії для фермерів, а після того, як стався Brexit, Британія нових не створила, тому що просто не могла собі цього дозволити. При цьому кошти продукції виросли, пропала дешева робоча сила зі Східної Європи і з'явилися мита. Поганої фінансової ситуації все перетворилося в жахливу фінансову ситуацію. Конкретно Diddly Squat втратила 66 тисяч фунтів стерлінгів, котрі теоретично мали би заплатити ЄС, але цього не сталося. Все виглядало дуже погано, проте був план, як вилізти з цієї ситуації. Перейти з вівць, котрі виявилися збитковими, на корів. Потім відкрити маленький ресторанчик і продавати там стейки, котрі так сильно любить Джеремі. Настільки ті стейки любить, що з Топ Гір вигнали. Весь сезон тоненькою, але дуже помітною червоною ниточкою буде тягнутися сюжет про те, як він бореться з місцевою владою, щоб відкрити цей ресторан, але невдало. Він хотів створити парковку для того, щоб людям не приходилося ставити свої автомобілі в багнюці, але йому і цього не дозволили. Тому він пішов по плану для всіх. Він сказав, що хоче відкрити крамницю, в якій всі локальні фермери зможуть продавати власні продукти по нормальній ціні, але і це йому заборонили. Він щоразу отримував негативні відповіді від пенсіонерів, які живуть довкола, і навіть попри те, що він потім знайшов спосіб відкрити цей ресторан, він довго не простояв. Якраз таки через скарги тих самих пенсіонерів. Навіть попри всю підтримку інших фермерів, Джеремі отримав шквал критики і, чесно кажучи, ненависті від своїх сусідів. Чіпінг Нортон – то найтоксичніше місце на світі, мені здається. Але, як я вже казав, фермери в Британії були дуже задоволені увагою, котру отримав Кларксон та ферма Diddly Squat. Тому що тепер всі могли оцінити справжній масштаб трагедії в цій галузі. І ось таким чином Джеремі став лицем протестів в Лондоні. Лейбористи і деякі ЗМІ стверджували, що багатії, володіючи землею, використовують фермерство як схему для уникнення податку на спадщину, що в принципі було правдою, навіть Джеремі так зробив. І що це вигідно тільки великим і багатим землевласникам, а не якомусь маленькому чи середньому фермеру. І хоча Кларксон користується цією пільгою, його шоу опосередковано виступило на захист усіх фермерів, стверджуючи, що ці пільги є необхідними для життєздатності галузі в умовах низьких прибутків. І він підкреслив, що навіть при всіх пільгах, навіть до Брекситу, фермерство все ще залишалося збитковим бізнесом. Простіше кажучи, вони тепер хотіли позбутися цього правила про те, що не потрібно платити податок за землю, і людям це не сподобалось, адже це швидше все призвело би до того, що в великій кількості сімейних ферм прийшлося би продавати власну землю. І це все звучить логічно, адже в теорії люди можуть мати купу земель, інвестицій і так далі, але по факту грошей в них на руках немає. Згадайте якусь там стару хату своєї бабусі в селі, наприклад. Ця вся ситуація ускладнюється тим, що більшість фермерів голосувала за Брексит. А тепер вони жаліються на те, що в них немає грошей, субсидій і з'явилися мита. Тобто це все так легко не устаканити. Насправді ситуація досі до кінця не вирішена і, судячи по всьому, Лондон намагається залучити великий капітал до себе.
При цьому трохи закривши очі на те, що буде з меншими інвесторами і фермерами. Але не мені судити, я не експерт. А з вами був Андрій, і дуже дякую вам за підтримку на минулому відео. Це дуже приємно, і кількість лайків там реально дуже велика у відсотковому співвідношенні. Так що ще раз дуже дякую. І побачимося наступного тижня. Та пишіть в коментах, про що знімати вам тепер відео, тому що тепер я відчуваю, що я мушу. <laughs> Дякую.